В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браті і сестри, сьогодні у цю двадцять третю неділю по зісланні Святого Духа випадає чудове свято святого священномученика Йосафата, архієпископа Полоцького. Сьогодні на утренні ми, молячись до святого священномученика Йосафата, урочисто, з великою пошаною та гідністю винесли мощі його, і вони є тут присутні, які в особливіший спосіб із нашого генерального дому були передані для нашого монастиря, для нашої парафії і для нашої святині. Це є частина єпископських риз, в які був одягнений святий священномученик Йосафат перед тим, як його мощі були покладені на привселюдне почитання в соборі апостола Петра у Римі. І саме ці мощі є автентичні, вони не є якоюсь фікцією, а вони є тим дотиком, тим дотиком цього часу чотирьохсотліття, бо саме цей рік в особливіший спосіб є присвячений чотирьохсотліттю від смерті святого священномученика Йосафата. Український святий, народжений у Володимирі, теперішній Володимир Волинський, і в особливіший спосіб через своїх батьків обдарований даром віри, надії і любові. Його мама в особливіший спосіб завжди приходила з ним до храму, і він завжди звертав увагу на розп'яття Ісуса Христа. Це розп'яття, і завжди запитував маму: мамо, чому рани є? Хто це є? Чому має рани на руках, на ногах? Чому є рана в боці? І завжди мама пояснювала, хто це.
Мама пояснювала, що це є Ісус Христос, Син Божий, який прийшов на світ, щоб ми могли жити вічно. Є надзвичайно приємно, коли батьки мають час на своїх дітей. Коли вони мають час, щоб відповісти дитині на її запитання. Як є важливо вчасно відповісти, як є важливо вчасно дати відповідь, не сказати потім я зараз зайнятий чи зайнята. А як є важливо бути вчасно татом і мамою в дії. І справді ця сім'я, з якої згодом Івасик стане святим священномучеником Йосафатом, вона в особливіший спосіб є Богом благословенною, бо тільки з батьківської любові і з батьківської турботи можуть стати в родині святі. Це є перше. Це є те зерно, яке завжди буде проростати, яке треба поливати. І тому оце відповідь на запитання, це є ніщо інше, як поливати ту квіточку чи поливати ту маленьку рослинку, з якої згодом ми побачимо, що виросте. Ми добре знаємо, що ми посіяли, але є дуже важливо, щоб ми бачили плоди. Сто відсотків ані мама, ані тато святого священномученика Йосафата не знали, що їхня дитина буде святою. Сто відсотків святий священномученик Йосафат не думав про те, що він стане святим на всю церкву, католицьку, західну, східну, який об'єднає через своє життя, через свій приклад, об'єднає усіх.
Сьогоднішнє Євангеліє говорить нам, євангелист Іван говорить нам про пастиря. Він не говорить про будь-якого пастиря. Він каже: я добрий пастир. Бог не може бути іншим, як тільки добрим. Бог не може провадити до чогось поганого. Бог може провадити тільки до того, що потрібне нам. Інколи наша молитва може бути такою, що ми просимо, а не отримуємо. Пригадується мені один випадок, коли одна дівчина мала намір, дуже гарний намір. І вона ревно молилася в цьому намірі. І кожного разу, коли вона ще більше і ще більше молилася, але не отримувала. І прийшов такий момент в її житті, що вона усвідомила, чому вона не отримала. Бо те, про що вона просила, у Господа Бога було дріботою, мізером, порівняно з тим, що Господь їй приготував в перспективі її майбутнього. І лише після цієї ситуації вона сказала дуже гарні слова. Каже, я у Господа Бога просила подружнього життя. Я у Господа Бога просила чудових гарних дітей. Але я цього не отримала. Натомість отримала чудову гарну роботу, в якій я присвячую ціле своє життя дітям. У неї цих дітей є шістдесят п'ять, з якими вона працює, якими вона ділиться любов'ю, бо вони не мають своїх батьків. Вона їх навчає, вона з ними проводить увесь свій час. І навіть попри те, що чисто по-людськи Хтось може сказати, її життя не склалося. Особисте життя насправді склалося. Бо вона, віддаючи своє життя, свій час, свої зусилля, вона послуговує не одній, двом чи трьом своїм дітям, а вона послуговує величезній кількості дітей, про яких вона і мріяти не могла. Це називаємо духовне батьківство. Це називаємо духовний провід. Це називаємо Боже благословення. Завжди наше життя, дорогі у Христі, нам потрібно вміти відчитувати. В нашому житті ми дуже багато хочемо, але насправді дуже мало потрібно. Інколи слово «я тебе люблю», чи, як кажуть діти, обнімашки, вони більше говорять, ніж будь-що, щоб ви дітям придбали, купили, наче відкупилися у любов. Святий священномученик Йосафат зрозумів одну просту істину. Треба бути подібним до Бога. Треба бути подібним до Ісуса Христа. Він не бажав мученицької смерті. Він не бажав, щоб його зарізали сокирою і знущалися, зглумилися з його тіла, будучи єпископом, архієпископом, якого будуть тягати по площі, сміятися, глузувати. І у неділю будуть казати: архієпископе, тобі треба на службу Божу вставати, вставай, і насміхатися. Але людська ненависть, не маючи меж тоді, натомість Божа любов і Божа благодать діє настільки, що ті, хто вбили святого священномученика Йосафата, а ми святкуємо чотириста років від смерті святого священномученика Йосафата сьогодні, саме сьогодні, дванадцятого листопада, вони навертають своє життя.
Вони каються, вони б'ються в груди, вони навертаються до правдивої церкви, з якої, за яку помер святий священномученик Йосафат, за з'єднання з апостольським престолом, мати єдність із тим, хто є поставлений Ісусом Христом. Петро – скеля, на якій він збудує церкву. І ті, хто були страшенними противниками, не можуть протистояти Божій любові. Не можуть. І як би не було переповнене людське серце ненавистю, все одно Бог через свою Божу благодать готовий прийняти будь-якого ненависника, який так ненавидів святого священномученика Йосафата. За що? За те, що любив. Абсурд, насправді. Тому що людині притаманний осуд, ще щось, багато речей. Але чи оправдано? Ні. І тоді людина переосмислює своє життя. Вона вже не дивиться на чуже життя, вона дивиться на своє життя. І тоді розуміє, наскільки я є з Богом. Дорогі батьки, любі матері, татусі, кожного разу, коли ви присвячуєте час дитині, ви присвячуєте час Богу. Бо біля вас завжди є образ Божий. Подібність кожної дитини залежить від прикладу батьків. І так як Йосафатові, тому маленькому Івасикові, у свій час із того розп'яття отой промінчик запав до серця і так його запалив, що він побачив того люблячого Бога, який його любить більше, ніж будь-хто інший. Він з цим прожив ціле своє життя. З цим промінчиком. Цей промінчик запалив у ньому величезне багаття любові.
Це багаття настільки велике, що після смерті святого священномученика Йосафата, після оцього знущання над тілом, його тіло взяли, замотали ланцами, прив'язали дуже багато всяких тягарів, каміння напхали, ту волосінницю, яку він носив, бо він дуже убого жив, дуже просто, як належиться ченцеві, монахові, і кинули його в ріку посередині, щоб ніхто не знайшов. Одне із найбільших чуд життя святого Йосафата, що навіть тіло по смерті, воно світилося в тому місці, де кинули це тіло. І всі ті, що там тішилися, що ті нез'єдинені там його не дістануть. А воно світиться. І нічого з цим не зробиш. З любов'ю, яка виходить знутра людини, ти нічого не зробиш. Можеш знищити людину, можеш багато речей зробити, але з любов'ю нічого не зробиш. І навіть після цього, як тіло витягнули, понівечене і так далі, коли його дали на привселюдне почитання, щоб ви розуміли, мощі святого Йосафата є нетлінними, тобто вони не зігнивають, вони не піддаються фізіологічно знищенню, то його тіло ще краще виглядало, ніж за життя. Тому що Господь так огортає своєю Божою благодаттю, що сьогодні мощі святого Йосафата є з правої сторони в соборі апостола Петра на найповажнішому місці. І вони і не тлінні. Це про нашого українського святого. Це не про якогось звідти десь там далеко, чи десь з католицької церкви, ще щось. Це про нашого українського святого. Нам сьогодні, в цей час війни, клопоту, турбот, дуже бракує, дуже бракує святих сімей, святих родин, які мають усвідомити собі, що коли тато і мама моляться, а дитина каже, я не буду, то це до третього моменту, коли ви разом молитеся. А на четвертий момент дитина приходить сама, бо дивиться, що ви далі молитеся, і стає з вами на коліна і молиться.
Тільки через приклад. Це можливо тільки через приклад. Святий священномученик Йосифат дивився на Ісуса Христа як приклад життя, загинув мученицькою смертю, як апостол, як апостол з'єднання, тому його так називають. І коли він промовляв до людей, то його називали душехватом. Тобто той, хто захоплює душі. Чому? Та бо нема брехні. Бо немає нічого того, що зайве, що не потрібне. Казав одного разу наш один отець світлої пам'яті, що отець Доротей Шимчий, він прожив сто два роки, і казав дуже просту річ. Казав, каже, чи потрібно вашим дітям непотрібні розмови про когось чути? Ні. Дітям потрібні розмови, які їх виховують. Тобто потрібен час. Знайти час на розмову. На розмову ту, яка буде будувати, та, яка буде виховувати, та, яка буде творити особу гідну. І тоді батьки стають авторитетом для дитини, бо вони знають, що говорять і коли говорять. І знають, про що з дитиною можна поговорити. Пригадується мені, можливо, я наостанок згадаю собі мого однокласника, який Павло. І він ніяк не міг дати раду, бо він все приходив додому і все приносив труднощі роботи. І все ще з дружиною, бо не міг там ще з тим всім дати раду, він з дружиною то все приходив і ще ті всі труднощі ще доробляв ті всі аспекти роботи. Дійшов до того, що в нього настала страшенна криза, бо він ніяк не міг присвятити свій час своїм дітям, дружині. І ми собі десь так, він мені зателефонував через багато років І каже, слухай, я собі не даю ради. Я кажу, та то нормально. Я кажу, ти не один. Я теж собі з багатьма речами не даю ради. А він каже, слухай, ну а як з того всього вийти? Що ти маєш проблеми, я маю проблеми. А я кажу, слухай, давай ми їх ось будемо вирішувати разом. Ну, ми ж роки провчилися, багато років не давали себе чути. І тепер навіть якщо нас об'єднала якась трудність, то давай будемо її долати спільно. І каже, давай попробуємо. Я кажу, слухай, дивися, в мене такий є гарний досвід, що треба розділити роботу і сім'ю. А він каже, а то як? А я кажу, дуже просто. Дивися, ти працюєш в Америці. Він каже, так. Він працює там на, я не знаю, займається логістикою відносно тих якихось там вантажів, перевезень і так далі. І каже, в мене того всього так багато страшне. А я кажу, добре, у тебе робота коли закінчується, в котрій годині? Він каже, в п'ятій годині, каже, я закриваю ті двері з тою своєю роботою і йду додому. Я кажу, о, дуже добре. А ти закриваєш двері разом з усім тим, що на роботі, чи ні? А він каже, ні. А я кажу, дивися, дуже просто. Ти закриваєш двері разом з тим усім, що на роботі. Приходиш додому, відкриваєш двері, цілуєш жінку, файно так, маєш право. О, потім йдеш до дітей, бавишся з дітьми, має двоє дітей файних. Всі діти файні. Маєш час на дітей, і тоді ти не переносиш оце все, що там на роботі. А завтра зранку ти прийдеш, відкриваєш двері, і тут все се вивалює тобі. О, і все нормально. Але вже жінку і дітей на роботу не бери. Добре. Два тижні. Дзвонить. Каже, як тебе справа? Він каже, бомба. Чудово. Я кажу, як? Шикарно. У мене перший, перший тиждень, каже, жінка взагалі не розуміла, що зі мною се творить. Вона, коли побачила, що я з дітьми бавлюся, вона мені сказала, все нормально? Тобто є оцей момент, розумієте? Коли ти не присвячував час тому, до чого ти покликаний. Він каже, я нарешті почув себе батьком, я нарешті почув себе чоловіком. Бо жінка каже, от щось до мене увагу звертаєш, він каже, ти так гарно пофарбувалася, тебе такі вії. Він каже, вона мені дзвонить через місяць. І каже, я не знаю, каже, Антоній, що ти там говорив з моїм чоловіком, о, але він зауважує, що я се пофарбувала.
Бо до цього часу, ну, цього моменту десь не було. Знаєте, оцей, це відчуття, знаєте. Тому святий священномученик Йосафат – це не просто є, знаєте, святий, який помер чотириста років тому і все. Це чудовий приклад до наслідування сьогодні. Це є наше життя сьогодні. Ми живемо у цьому часі, щоб бути гідним прикладом до наслідування. І нехай це робить святий священномученик Йосафат за своїм посередництвом, коли ми молимося до Господа Бога, коли ми звертаємося до Пресвятої Богородиці. Звернімо увагу на свої обов'язки, звернімо увагу на своє життя. Можливо, хтось потребує нашої опіки. Можливо, ми вже забули, як то мама там десь, яка має неміч якусь і так далі. Може, ми замало опікуємося, може, ми замало десь приділяємо часу. Бо час летить. Святий священномученик Йосафат сорок три роки прожив. сорок три роки – це конкретний відлік часу. Молодий, перспективний. Він більше навернув після смерті, ніж за життя. Оце святий, це український святий, це святий, ім'я якого носить наш василіанський чин, чин святого Йосафата. Або ще ми кажемо чин святого Василія Великого, який в особливіший спосіб через святого священномученика Йосафата, ну, по суті, відродився. Бо все було дуже сіро, щоб не сказати чорно. На той час духовна криза була дуже велика. Він не мав дуже кого до наслідування, крім самого Христа. І що плодом є? Це праця. Це постійна праця. І тому, якщо тато і мама будуть присвячувати час своїм дітям стало, ну то вони будуть шикарним авторитетом сто відсотків. І будуть мати дуже гарних вихованих дітей, які згодом в перспективі будуть вашим майбутнім, коли вам буде потрібно. Нехай святий священномученик Йосафат сьогодні через ті мощі, які ми сьогодні, до яких ми приступимо, і в кінці Божественної літургії будемо мати мирування, Нехай Він огорне кожного з нас, кожну нашу сім'ю, кожну нашу родину, кожного з нас тут присутніх із тими, з ким ми зустрінемось сьогодні, завтра. І дізнаємося трохи більше про свого святого. Почитаємо. Відкриємо Вікіпедію. Хтось каже, я книжки не люблю читати. Їх не треба любити. Ними треба збагачуватися. Для любові є особа. Дружина, чоловік, дід, дідо, баба, брат, сестра. І нехай життя святого Йосафата буде для нас чудовим, гарним прикладом до наслідування. Щоби там, де ми є, і ті обов'язки, які ми взяли на себе, нехай будуть для нас засобом спасіння і перспективою, звичайно, на вічне життя. Амінь. Слава Ісусу!